Поки наш агроном Денис Андрійович провіряє сухою палкою консистенцію землі, розповім вам, де найкраще себе, ну отак в районі огородів, почувають себе хробаки. Хробаки — це лічинка хруща, це ота здоровенна така штука, яка живе 3-4 года в землі і жре все, картошку, корні помідорів, все підряд. Дивіться, <clears throat> дуже важливо. Хробаки не люблять ту землю, яка кожного року культивується. От тому вони менше з'їдають, в принципі, там помідори і так далі. А там, де малина, їх багато. Малину вони вижирають. Чого? Того, що малина не перекопується кожного року, правильно? І звертайте увагу на межу. Отут, де межа, бачите, отут у нас оралося. Ну ось ми какашку завезли, будемо тут переорювати. А отут починається межа. І отут бажано протравити, оце прошурувати, там просипати від хробаків. Ну, в ідеалі, звісна справа, або по своїй стороні. Того, що там, де травичка, там оці всі хрущі під час весняного льоту падають, туди залазять, і там вони яйця, коротше, відкладають, не знаю, як це назвати. І от там, отут в них рай, тому що під деревами ціличок, і в цьому ціличку вони живуть 3-4 роки. І оттуда вони й беруться, вилазять, навіть якщо отут ви їх ганяєте на своєму огороді. Ну, приблизно десь така номенклатура.